Сьогодні хочу з вами побесідувати за змістом казки про двох жадібних ведмежат. Тож сідайте зручненько, слухайте і відповідайте. Пішли якось у ліс двоє братів ведмедів. Та по дорозі знайшли великий шмат сиру, який випав з повозки проїжджаючого чоловіка. Кричали, кричали йому вслід, але він так і не обернувся, і сир лишився лежати на дорозі. Почали ведмеді ділити той шматок. Один собі тягне і кричить: «Я хочу», інший собі: «Ні, я хочу». Не поділять ніяк. Аж тут їм назустріч на смак сиру вийшла лисиця. Та й каже: «Давайте-но я вас, брати, поділю, щоб кожному з цього шматка порівну досталося». Ведмедики послухали і віддали їй шмат сиру. Як почала лисиця ділити, то з одного боку шмата відкусить, то з іншого. Порівняє дві половини і каже: «Ой, ні, ще вони не рівні, треба відкусити іще потроху». Стоять ведмеді, чуть не плачуть. Що робити? Чекають на свої порівну поділені половини. А лисиця все потроху кусає та й кусає. Та й наїлась вже, а сиру лишилась маленька одна скибка. Віддала вона її ведмедям і каже: «О, оце вже по справедливості. От вам маленька скибочка, смачного». Наїлася та й пішла собі. Стоять ведмеді, лоби чухають, і нічого ж не поробиш. Малята, як ви гадаєте, хто в цій казці хитрий персонаж і чому? І як ви думаєте, якщо постійно хитрувати, це добре чи погано? А ще поміркуйте і скажіть, хто у казці безхитрісні та надто довірливі.
І давайте з'ясуємо, чи можна довіряти всім людям, чи все ж таки треба кожен раз спочатку подумати перед тим, як довіряти оточуючим. Розкажіть своїм родичам зміст цієї казки і обговоріть разом героїв та їх вчинки. А іще з'ясуйте, як би вчинили ви на місці цих двох ведмежат.